Данило, що це було?
Моя робота просто.
Просто.
Та які емоції. Ми раді, що перемогли. Спасибо Дані Канівсу, що на пенальті врятував нас, можна сказати.
Привіт, жовто-чорні! В Україні стартує новий футбольний сезон, а це означає, що постійна рубрика «БукоВиїзд» повертається на ютуб-канал Буковини. Ми в Тернополі, і це залаштунки кубкового матчу проти Ниви. Погнали! Матч Нива Тернопіль Буковина Чернівці вважають одним із найпринциповіших дербі заходу України. І так сталося, що жереб звів саме ці дві команди вже у першому етапі розіграшу кубка. Далі пройде лише одна. У цього матчу багато цікавих моментів, які привертають увагу. Зокрема, саме цим поєдинком дебютує в офіційних іграх на чолі Буковини головний тренер Валерій Кривенцов. Крім того, в стартовій одинадцятці жовто-чорних аж шестеро дебютантів клубу. Очікування від чернівчан у новому сезоні захмарні, тож у першому матчі Буковина не має права на помилку.
Ну що ж, друзі, перший матч сезону стартував за те, що ми можемо продовжувати грати у футбол, дивитися футбол, уболівати за улюблені команди. Давайте разом подякуємо нашим Збройним силам України, які відчайдушно боронять нашу Україну. Давайте закинемо десять, п'ятнадцять, двадцять, сто тисяч гривень на будь-який збір, який ви бачите зараз у своїх стрічках, в своїх соцмережах, і допоможемо їм ще краще відбивати атаки ворога.
Перевага ігрова наразі на боці господарів поля. Як на мене, хороший середній пас! Який гол! Гол забиває Нива!
чотирнадцята хвилина, один нуль на користь Ниви, і ви чуєте радість трибун, адже їхня команда повела у рахунку. Гол! Проходить усього дві хвилини, і Кілєвий зрівнює рахунок цьому матчі. один один, все тільки починається.
Що ж, друзі, перерва у нашому матчі. Поки у вас також є невеличка пауза, я хочу вас попросити підписатися на наш канал, якщо ви не зробили цього досі. Адже за статистикою більше половини глядачів наших відео не оформили підписку на YouTube канал Буковини. Тому зробіть це просто зараз, а також поставте лайк та прокоментуйте цей випуск. Напишіть в коментарях, які ваші очікування від Буковини у цьому сезоні. Друзі, як то кажуть, буковинського цвіту по всьому світу, поруч зі мною чернівчанин Ігор Оршак, так? Ти сьогодні за кого вболіваєш?
Я традиційно за Буковину.
Хоча вже багато років живеш в Тернополі, так?
десять років мешкаю в Тернополі, але... А Буковина One Love.
Розкажи, як тобі гра?
А, гра хороша, динамічна. Ну, початок, звичайно, Нива на правах, на, в рамках того, що вони господарі поля, трошки домінували, але після пропущеного голу Буковина, як то кажуть, оговталася і далі взяла гру в свої руки. Гарна, насичена і, зважаючи, що це перша гра сезону, досить позитивна.
А що скажеш про зміни в команді?
Е, дуже тішить те, що нарешті пішли якісь інвестиції в команду, і е, команда е, навіть декілька матчів бачив на тренувальних зборах, є малюнок гри, дуже приємно. І я думаю, що чекаємо Буковину у П Л наступного року.
Що ж, сорок п'ять хвилин, які все вирішать. Або ні.
Важко зараз відзначати когось, важко зараз говорити про когось, як про домінуючу сторону. Удар по воротах, а от зараз було дуже небезпечне добивання!
Рятує Каневцев Буковину у цьому епізоді. Завдяки тому, що на цьому стадіоні є дах, дуже добре чути вболівальників, яких хоч візуально не дуже аж багато, але чути їх прекрасно.
двадцять три Бойчук Богдан, а також номер дев'ять Гончарук Данило. На поле вийшло. Дякую Збройним силам України, партнерам клубу. Повний партнер футбольного клубу.
Це було дуже близько, дуже близько. Основний час цього матчу завершено, і на нас чекають два екстра тайми по п'ятнадцять хвилин. Дуже цікаво, друзі. Друзі, я не можу навіть зараз уявити, що відбувається в головах наших футболістів, яка відповідальність лежить на їхніх плечах, адже вони захищають кольори славетного клубу еф ка «Буковина». Жовто-чорні вперед!
Можна трикутник розіграти, Кухарук зміщується сам в центральну зону. Кухарук пробиває, блокується удар добивання, і Каневцев дістає з-під поперечини. Супер момент.
Сейв, який залишає нас у грі. Валерій Сергійович дуже попросив хлопців не доводити справу до серії післяматчевих пенальті. Є ще п'ятнадцять хвилин і все може змінитися будь-якої миті. Все-таки чекає на нас серія одинадцятиметрових ударів. І тут, звичайно, надія на нашого голкіпера Данила Каневцева і, звичайно, на тих футболістів, які виконуватимуть ці удари. Давай, мужики, уверен, уверен.
Давай, давай, сюда, сюда.
Що відбувається у тебе всередині зараз?
Звичайно, переживання, тільки переживання. Я впевнений наших пацанів, що вони переможуть. По-іншому ніяк.
Що, що про Даню скажеш як пенальтиста?
Хороший пенальтист. На тренуваннях та на товариських іграх дуже добре себе проявив. Тому я, я вірю в нього і думаю, що все вийде.
Що ти сказав йому?
Я нічого не казав, все сказав тренер. А я тільки можу побажати успіху, тому що вдача, я думаю, в нас є.
Друзі, команди битимуть пенальті у ті ворота, в які забив Арсеній Кілєвий. Сподіваюся, це буде на фарт. І чекаємо перемоги Буковини. Першим Данило Каневцев стає у рамку воріт. Ми бажаємо йому успіху витримати цей психологічний удар. Відгадує кут воріт Данило Каневцев, але не дістається до м'яча. Ну нічого. У складі Буковини першим до м'яча підходить Іван Тищенко. Вочевидь, з нервами в нього все гаразд. Дмитро Шинкаренко другим у складі Буковини виконуватиме одинадцятиметровий удар, наш правий захисник. Є! Є! Каневцев тягне удар! Ян Морговський підходить до одинадцятиметрової позначки. Знаємо, який у нього хороший удар з лівої ноги. Морговський забиває! Четвертий удар Буковини. Віталій Кольцов із м'ячем. Останній удар тернопільської Ниви. Віримо у Данила Каневцева. Каневцев! Даня! Хорош, хорош! Хорош! Хорош!
Данило, що це було?
Моя робота просто.
Просто.
Виконував.
Ти, ти навіть не радів, коли взяв цей удар останній. Просто спокійно вийшов з воріт.
Чесно, не було емоцій взагалі.
Не було?
Хороша підготовка. Готовий, ну, було просив просто. А так я дуже радий, що ми прийшли, такий важкий матч. Дуже радий. Дякуємо. Дякуємо.
Вітаю.
А вот что значит, вот что значит карты, да, Даня не сыграл за прикинь?
Макс, як капітан, перші емоції після гри.
Та які емоції, ми раді, що перемогли. Спасибо Дані Канівсу, що на пенальті врятував нас, можна сказати. Ну, пенальті – це лотерея. Е, можна сказати, сильніше повезло сьогодні.
Ну, у нас був козир у рукаві Каневцев, да?
Та Канівсу, я кажу, велика подяка йому, що ну, просто молодець.
Чому довели гру до пенальті? Чому так сталося?
Та я вам скажу, що Нива Тернопіль дуже хороша команда. Не, ну, і плюс у нас перша гра сьогодні була. Знаєте, так тяжко війшли, ну нічого, головне, що ми перемогли.
Ти тричі грав у півфіналах Кубку України, ще за старий Дніпро одного разу і двічі за СК Дніпро один. Е, що головне у цьому турнірі?
Е, та знаєте, кубкові ігри такі цікаві, що вони з одної гри. І, щоб сказати цікавого, ну, виходить, треба перемагати. Опа! Що ти, моя фанат? Кричала ви коли?
Віталій, перші емоції після цих ста двадцяти хвилин божевільних.
Та немає емоцій, всі сили віддали на полі. Головне перемога, рухаємось далі. Зараз їдемо додому, відпочиваємо вже, будемо до другої гри готуватись.
Як будете Каневцеву дякувати за те, що він двічі відбив пенальті?
В коридор, мабуть, пустимо його, хай пробіжиться.
Вітаю ще раз.
Дякую.
Влад, хто тебе, хто тебе підтримував сьогодні, розкажи?
Недалеко.
Дідусь і тато, ви приїхали сьогодні. Як вам гра?
Емоційна. Емоційна, нервова така, що трохи хвилювань багато, але Головне, що результат в кінці. Хоча краще було б, щоб він був з гри, а не по пенальті. Тому що пенальті таке, це розіграш такий темний, нічого не бачиш і не знаєш нічого, як воно буде.
Лотерея.
А так,
Можна на футбол один запускати з да?
<laughs>
Експертом зразу.
На рівні Сабо, як мінімум.
Легко, да.
Влад, що це було у серії пенальті? Подвиг у виконанні Каневцева?
Ну, як він сказав, це його робота.
Вірили в нього?
Да, да, чесно, ну, його ментальність така, його невозмутимость його, знаєш, він такий спокійний до кінця.
Так він пропускає м'яч у пенальті і посміхається.
Да, ну, ну бачиш, це його такий характер сильний для вратаря, я, ну, для мене це най- найважливіша риса така.
Кого хочете побачити в наступному раунді кубку?
Та без різниці.
Арсеній, ти на зборах забив декілька голів і сьогодні відкрив лік м'ячам за Буковину в офіційних матчах. Як вдалося перенести цю результативність на офіційні ігри?
Ну, ви розумієте, що все закономірно завжди, і коли ти працюєш, віддаєшся своїй справі на сто відсотків, то все це конвертується у результат. І я дуже радий, що в мене в кожній грі виходить робити результативні дії, тому буду старатися не збавляти темп і продовжувати так само працювати.
От пригадай, як саме ти сьогодні забив ворота Ниви, той епізод розкажи.
А, це була награна комбінація, я всю, всю неділю ми це тренували, я просто вбігав за спину, за спину захисникам, і е, Діма Шинкаренко мені вирізав дуже класну передачу, я просто прийняв, е, на замасі обрав захисника і пробив. Ну, дуже важливий гол, я вважаю, тому що коли ти пропускаєш перший, дуже важко потім е, <clears throat> суперника вскрити, і ще й команда як Нива, вони грають п'ять захисників, тому я дуже радий, що вдалося так швидко зрівняти рахунок.
Серію пенальті ти дивився з лінії поля, так би мовити, так? Не брав участь, оскільки був вже замінений.
Пульс під п'ятсот вже був, бо навіть коли ти не б'єш, ти так переймаєшся за свою команду, не наче ти підходиш до м'яча, тому да, це нереальні емоції, в мене таке вперше, я дуже, дуже ну, шале, шалені емоції просто.
Є якісь побажання щодо наступного суперника у кубку?
Побажання?
Кого хотів би, щоб жереб вибрав?
А, чесно, я вже казав на зборах, мені все рівно проти кого грати, тому я вважаю, у нас дуже сильна команда і нам без різниці. Ми будемо виходити грати в свій футбол і добиватися великих цілей.
Ти першим підійшов до м'яча у серії після матчевих пенальті. Чому саме ти?
Я був впевнений, взяв на себе відповідальність і Ось так.
І виправдав її.
Да, да.
Скажи, будь ласка, як було війти у цю гру? Не просто, так? З, на, на заміну.
Важка гра. Е, Як ми, ми це розуміли, що буде важка гра, перша ліга буде складатися тільки з складних матчів, тому характер вийде на перший план, да.
Що сказали Каневцеву у роздягальні?
Та що сказали, що тут сказати, молодець, де все, відбив два пенальті. Це його заслуга, він герой матчу. Тому.
Друзі, ось таким виявився перший буковиїзд цього сезону. Дуже емоційний, дуже нервовий, але головне – це результат. Ми перемогли тернопільську «Ниву» і ми йдемо далі за Кубком України. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Па-па, до нових зустрічей зовсім скоро!